Друзі, вітаю вас на своєму каналі Oksana Knitting and Life. Сьогодні в мене вже кінець квітня, і я для вас хочу зняти підсумкове відео мого проєкту «Шкарпеткова скринька дизайнерських бажань». На жаль, я не знімала підсумки березня, квітня, тому я в цьому відео вам розповім про всі шкарпеточки, які я в'язала за ці 2 місяці, і з чого я їх в'язала. Я покажу, які я їх в'язала, тож давайте приступимо. Я відкрила свій блокнотик, чудо таке, чудо-блокнотик за березень місяць. Пам'ятаєте, ми з вами писали плани на мій березень місяць. А в планах в мене було зв'язати дві пари шкарпеток. Одні фіолетові, одні були маріуси. Але ж маріуси я не зв'язала, я зв'язала зовсім інші шкарпеточки. Давайте розпочнемо з фіолетових моїх шкарпеток. І так, тут в мене стопочка моїх шкарпеток, які були зв'язані за 2 місяці. Тож, давайте подивимося на ці чудові-чудові, красиві шкарпеточки. Так, моя корзинка. Ось такі шкарпеточки в мене получилися. Дивіться, яка неймовірна краса. Це самі звичайні, самі класичні шкарпетки, в'язані від резиночки. Набирала я їх болгарський зачіп. Резиночка холявка, сама звичайна укріплена французька п'яточка і стрічкове закриття. Видно вам? Закривала я голочкою. Тож, отакі чудові шкарпетки. Зараз подивимося на вагу цих шкарпеток. Зв'язані вони на розмір 39-40, десь так. Так, мої ваги ложимо. І вага моїх шкарпеток 74 грами. Тому я в свій блокнотик, там, де в мене фіолетові шкарпетки, записую 74 грами 39-40 розмір.
І що далі? А далі я вам пропоную подивитися, з якої же ж пряжі я в'язала ці шкарпетки. Спиці я вам не показую, так як я майже всі свої шкарпетки в'яжу спицями 2,25. Але в одних шкарпетках був виняток, якими я потім розповім. І так, це ось така пряжа. Видно вам? 75 шерсті, 25 нейлону на 50 грам 107, так, погано видно, на 50 грам 171 метр. Щось погано, різкості немає. Це були моточки по 50 грам. І в мене ці шкарпетки йдуть як подарована мені пряжа, і я по ним знімала майстер-клас. Майстер-клас вийде, ну, зовсім-зовсім скоро, він уже знятий, залишилось його відмонтувати і викласти на канал. Тож, це мої були перші шкарпетки березня місяця. Такі вони чудові, вони мені, до речі, дуже-дуже сподобалися. Але я знімала малесенький кусочок відео, не пам'ятаю, чи на Ютубі, чи в Інстаграм, пряжа дуже-дуже сильно пряжа фарбується. Вона фарбується до такої міри, що я не могла навіть відмити руки. Але колір вам, на жаль, не передається. Він вам передається як фіолетовий, а так він колір фуксії. Основний колір – це колір фуксії. Але подивіться, яка краса, яка красива лицьова гладь. Ви бачите? Моя п'яточка, мій клин, вив'язую я його так. Я, до речі, клин вив'язую в кожному другому рядочку. Так, ось такі мої шкарпетки. Так, поїхали далі. Положимо назад мій корзинку мою. До речі, давайте я вам покажу, яка вона чудова. Це куплена корзинка на барахолки якісь, мабуть. <laughs> Тож, дуже-дуже сподобалось. До речі, це потрібно було приїхати в Канаду, щоб розпочати купувати отакі всі штуки. До речі, я розпочала збирати різні чашки. До кожного свята у мене є окрема чашка. Так, ну що, поїхали далі. Мої шкарпетки один відкладаємо.
Другі шкарпетки березня місяця це у мене мали бути Маріуси, але Маріусів не було, я зв'язала інші, тому я просто напишу жакард. Так, ось такі чудові получилися шкарпетки березня. Дивіться, яка ж це краса. Вони такі ніжні, ніжні. В'язала я їх на спицях 2,25, повністю все. Лише жакард в'язала на тріо. Все в'язала на 5 спицях, жакард на тріо. Ось такі мої шкарпетулечки. Так, щось в мене дуже-дуже мало місця. От так, видно, да? Давайте пряжу подивимося, з якої ж я в'язала все це чудо. А пряжа це у мене, ой, ось така чудова пряжа Drops Nord. Вона настільки ніжна, настільки м'якенька, ну як кошенятко, знаєте. І я з задоволенням буду іще купувати, використовувати таку пряжу. Хочу собі, я вже казала в якомусь відео, я хочу зв'язати лопапейсу собі з такої пряжі. Давайте подивимося. Рожевий – це у нас колір номер 13. Так, видно, да? На 50 грам 170 метрів 45 альпака, 30 поліамід і 25 шерсті. Це рожевий колір, це сірий. Якщо рожевий колір у нас уніколор, то сірий у нас мікс. І він такий трішечки-трішечки меланжевий, але його дуже добре видно, що це меланжевий, і колір номер 4. Дивіться. Так, видно, так? Ось такі мої шкарпеточки. Вони зв'язані на розмір. Так, який же ж у мене тут розмір? Мабуть, щось таке маленьке, 37, 38. Ось такі малесенькі. Давайте подивимося вагу цих шкарпеток. Вага таких шкарпеточок. Так, ось так видно. 70 грамів. Ну, так, ви знаєте, я чомусь думала, що все-таки йде менше вага шкарпеток. Так, 70 грамів. І це 37, 38 розмір. Ну, ось, це мої шкарпетки березня. Все також болгарський зачин, резиночка, холявка, сама звичайна французька п'яточка, але не укріплена, а звичайна. І стрічкове закриття. Ось такі мої шкарпетки березня.
Ну що, я пропоную вам перейти до моїх шкарпеток квітня. І перші шкарпетки квітня, які я в'язала, до речі, це зв'язані, я не пам'ятаю, в якої, це просто зв'язані шкарпетки, ні до якої категорії не відносяться. А ось мої шкарпетки квітня. Дивіться, яка неймовірна краса. В'язані вони від мисочка з п'яточкою французька чи підкова, ну, я навіть плутаю, з клином підйом. Ось такі чудові шкарпетки. Вони, на жаль, не поміщаються повністю всі на камері. Так, щось тут. От що означає сушити їх по очереді. Один блокатор і трішечки-трішечки по-іншому висушити. Так, в'язала я їх по майстер-класу Юлі з каналу Юля Life Knit. Це дівчинка з Германії. Юлічка, тобі великий привіт. Вони, шкарпетки в неї називалися фінські морщинки. Ось така, подивіться, яка чудова краса. Тому вони в мене зв'язані в категорії нова для мене пряжа і по майстер-класу, ну, правда, не української майстрині, але дуже чудового майстра. Тому я їх зарахую як по майстер-класу української майстрині. Дівчат, дуже-дуже чудові шкарпетки получились. Вагу я вам, так, давайте березень, ой, квітень я зараз знайду. Вага тут 100 грам, так як у мене получається, я вив'язала повністю, повністю все. І це розмір 41. Ось такі чудові шкарпетулечки. Пряжа. Нарешті я знайшла етикеточку від своєї пряжі, з якої я в'язала. Я пам'ятала, що це була Візель, але я думала, що це Сицилія. Але це не Сицилія. Це ось така пряжа Купувала я в Candy Yarn магазині ще ось задовго до початку нашої повномасштабної війни, до речі. Так, склад 75 супервош меріно, 25 поліамід на 100 грам 400 метрів, рекомендують спиці 2,5-3. Але ось як саме за ці я хочу сказати шкарпетки. Я в'язала до холявки, все ось до цього, весь низ я в'язала на спицях номер 2. Далі я перейшла на 2,25. Так, щось у мене тут все однаково, бачите, але висушене. О, за рахунок довжини, <laughs> дивіться. Так, добре. Тож, отак. Отакі шкарпетки, подивіться, повинні були вийти. Вийшло майже все, але у мене зелений, а на картинці блакитний. Тому ось такі шкарпетки квітня. Їх залишаємо. Ну і наступні мої шкарпетки, які я дов'язала вчора. Я показувала в Інстаграм недороблену свою недов'язану роботу. Для мене це звільнення спиць. Тож, отакі мої Спортсокси, можна сказати. Спортивні шкарпетки. В'язані ці шкарпетки з двох пряж. Метод Helix. Так, ось така салатова, яблучна, я навіть не знаю, як сказати, пряжа, вам трішечки не передається, вона більш-більш яскрава. Це Drops Fabel Unicolor. Так, на 100 грам, ой, на 50 грам у нас іде 205 метрів, 75 шерсть, 25 поліамід, і це колір 112. Це мої те, що зелененькі. Резиночка, п'яточка, мисочок, ну і синій колір, він, точніше сказати, морської хвилі. Це отакий. Це наша Alize Artisan. Номер кольору тут. Ой, боже, дівчат, як тут тяжко в ці етикетки щось розібрати. Чесно вам скажу. Я навіть не знаю, де тут подивитись. Ага. <coughs> Так, вибачаюсь. Колір 666. 75 <laughs> шерсті, 25 поліамід на 100 грам 420 метрів. Ось такі поєднання двох кольорів. Ось. Ви знаєте, синенького мені, та й зелененького, я думаю, що мені вистачить, я можу ще зв'язати одні такі шкарпетки, але трішечки-трішечки меншого розміру. Це шкарпетки зв'язані на розмір 41. І вага таких шкарпеток, видно вам? Так, щось. О, Боже мій. Щось не хочу. 52 грама. А ну, давайте ще раз. 51 грам. Вага моїх оцих шкарпеток. Це у мене шкарпетки йдуть хелікси. 51 грам і 41 розмір. І я ще хочу зважити залишки. Так, у мене тут моточок 11 грамів, значить, в мене ще є один моточок в 11 грамів. 11, 11, це 20, ну, в общем, 11, що тут у нас?
Так, 25 і 11, 36 грамів. Ну, не вистачить. Значить, щось будемо, мабуть, зелененький до якоїсь іншої додам пряжі, а цей синенький у мене є світло-блакитний, до речі. Можна зв'язати. Ну, в общем, щось я придумаю. Тож, дівчат, отакі мої просування в шкарпеткові скриньки дизайнерських бажань. Організатором цього проєкту є я і Маруся з каналу Марусина скринька рукоділля. Давайте я вам отак покажу. Всі шкарпетки постараюсь викласти, може видно. На посилання на всіх дівчаток, які приймають участь в цьому проєкті, я вам залишу внизу під відео. Буде там, де кнопочка ще ось так виклала. Але таке щось, так? Ну, ось мої всі шкарпетки, видно, так? Я дуже-дуже задоволена цією роботою. Тож, дівчат, Ну, я не можу сказати, що приєднуємося, тому що уже все-таки пройшло 4 місяці. Але можете нас підтримати вподобайками, коментарями, своїми лайками, підписками і всім-всім-всім. А мої шкарпетки травня будуть, ну, незвичайні. Щось я, якщо чесно, я вже не знаю, щоб його таке в'язати. Тому я, мабуть, якісь рандомні шкарпеточки зв'яжу. Побачимо все в наступному відео, яке буде присвячене шкарпетковій скриньки мої. Ну все, на цьому я закінчую своє відео і всім пока-пока. До наступної зустрічі, мої любі друзі!